Завжди ми першим рішенням приймаємо рішення, які, від яких залежить так, так, також і обороноздатність нашого міста. Ми допомагаємо Збройним силам, виділяємо кошти на Т Р О, на добробати. Ми, ми їх отримуємо, ми їм допомагаємо. І те, що від нас залежить, ми намагаємося все зробити. Не тільки забезпечення е, їхньої поточної роботи, але також і об'єкти, об'єкти укриття, і е, це об'єкти оборонні, я маю на увазі. Але також ми виділили кошти на об'єкти укриття, тому що ми вже не один тиждень, не перший тиждень, не перший місяць працюємо, ми не оголошуємо про цю роботу, але зараз можу сказати, що вже половина укриттів, які у нас є головними в нашому місті, нами опрацьована. Зараз ми ще виділили п'ять мільйонів на те, щоб завершувати дану роботу, а можливо тільки продовжувати, бо до завершення ще є певний, певний все ж таки період і певні завдання. І також ми виділили кошти на підтримку тих людей, хто постраждали, на відновлення їх житла, на відбомбувань в березні. І ті пошкодження, які були в багатоповерхівках, приватного сектору, в інфраструктурі, ми на це також ще раз виділили кошти, тому що потрібно все ж таки пришвидшувати дану роботу, і це таке для нас якби пріоритетні питання. Десь до двохсот мільйонів ми вже виділили на допомогу нашим Збройним силам, на територіальній обороні і нашим добровольчим формуванням. Основне, я, якби ми не цього вже не приховуємо, вірніше, ми про це більше кажемо, про те, що ми сьогодні не робимо капітальних робіт на ремонтах відповідних інфраструктурних об'єктах благоустрою. Ми не робимо сквери, не робимо парки, ми знімаємо кошти і направляємо їх на обороноздатність, ми направляємо їх на критичну інфраструктуру, це опалення, це комунальні наші комунікації, на це ми витрачаємо кошти, але знову ж ми працюємо по поточному ремонту, тому що капітальні видатки сьогодні заборонені, і треба сьогодні капітальні видатки можна здійснювати тільки те, що те, на ті роботи, які, від яких залежить обороноздатність, підвищення її, і також на допомогу Збройним силам. Це ми і робимо.